Вітаю на уроці математики. Тема уроку – порівняння чисел у межах 8. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Усний рахунок. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків у тебе на руках? 10 пальчиків. Приготуй форми номікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Форма 7, пальчиків 7, цифра 7. Форма 8, пальчиків 8, цифра 8. Назви найменше число в числовому рядку. 1. А найбільше число 8. Пряма лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Полічимо у зворотному порядку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6.
Сусіди числа 7. Попереднє 6, а наступне 8. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 6. Попереднє 5, а наступне 7. Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Обчисли усно. Сніговички приготували для тебе приклади. 1 плюс 1 буде. Перевіримо? 2. 2 плюс 1 буде 3. 3 плюс 1 буде 4. 4 плюс 1 буде 5. 5 плюс 1 буде 6. Скільки шишок? 2 шишки. Позначимо цифрою 2. Скільки каштанів? 5. Позначимо цифрою 5. Скільки жолудів? 8. Позначимо цифрою 8. Підготуй зошит та олівчик. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила.
Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. А зараз пригадаємо, якими знаками ми порівнюємо числа. Більше, менше, дорівнює. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифр 6, 7, 8 до кінця рядка. Пропусти вниз один рядочок клітиночок порожніх і пропиши рядочок знаку дорівнює. А зараз ми з тобою будемо порівнювати числа. Працюй разом зі мною. Запиши 3, залиши одну клітиночку порожню, 8. Візьми форми номікону, форму 3, форму 8. Порівняй, який знак ми поставимо між числами. Поставимо знак менше. 3 менше, ніж 8.
5, 1. Візьми форму номікону 5 та форму 1. Порівняй. Який знак ми поставимо між числами? Знак більше. 5 більше за 1. 4 та 6. Візьми форму номікону 4 та форму 6. Порівняй. Який знак ми поставимо між числами? Знак менше. 4 менше, ніж 6. 7 і 5. Візьми форми номікону 7 та форму 5. Порівняй. Який знак поставимо між числами? 7 більше за 5. Поставимо знак більше. 1 і 1. Візьми форму 1 і форму 1. Порівняй. Який знак поставимо між числами? Знак дорівнює. 1 дорівнює 1. Пропоную розв'язати задачу. Послухай уважно. У спортивній залі було 7 м'ячів. Для гри взяли 3 м'ячі. Скільки м'ячів залишилося? Умова задачі. Було 7. Взяли 3. Залишилось невідомо. Знак питання. Міркуй так. Якщо було 7, взяли 3 м'ячі. Кількість м'ячів збільшилась чи зменшилась? Зменшилась. Тому задачу розв'язуємо дією віднімання. Віднімаємо від більшого числа менше. Складемо вираз. 7 мінус 3 буде 4. Відповідь задачі. Залишилося 4 м'ячі. А зараз давай запишемо вираз у зошит. 7 мінус 3 буде 4.
Подивись уважно, що ти бачиш на малюнку. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу. А тепер давай перевіримо. Червона квітка, блакитна хмарка і зелені вишні. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!